Є тільки два способи прожити життя. Перший ніби чудес не існує. Другий ніби навколо тільки чудеса. Альберт Ейнштейн There are only two ways to live life. The first is As if miracles don't exist. The second is That There are only miracles all around. Альберт Ейнштейн Якщо ви завжди поспішаєте, ви можете пропустити чудо. Льюіс Керол. If you're always in a hurry, you might miss a miracle. Lewis Керол. Той, хто не вірить в чудо, ніколи його і не знайде. Роальд Даль Who doesn't believe in a miracle will never find it. Roald Dahl Чудеса там, де в них вірять. І чим більше вірять, тим частіше вони зустрічаються. Дені Дідро Miracles are there where they are believed, and the more they believe, the more often they occur. Danny Didrow. Man himself is a greater miracle than all the miracles created by men. Aurelius Augustin Чудеса іноді трапляються, але над цим доводиться дуже багато працювати. Хаїм Вайцман. Miracles sometimes happen, but it takes a lot of work. Хайм Вайцман. Книги це неймовірне чудо, яке можна носити з собою. Стівен Кінг. Books are an incredible miracle that you can carry with you. Стівен Кінг Найбільш неймовірне в чудесах полягає в тому, що вони трапляються. Гілберт Честертон The most incredible thing about miracles is that they happen. Гілберт Честертон